Хай Бог вам дасть сто двадцять років на цій землі.
Буду дыбать сама, то хорошо.
За життя наступне треба платити. І ми не можемо то заплатити самі, бо Бог же віддав свого сина і заплатив за те життя майбутнє.
Спасибо этой службе. Очень хороший водитель Володя. Все очень прекрасно. Главное, не болеть.
Слава Богу.
Як би там хто не казав, життя, коли йде далі до свого завершення, воно не є краще, воно тяжче, правда? А зараз чим далі, воно тяжче. Тяжче рухатись, бо те тіло воно тягне десь до тої землі, ні?
Да, да, да.
Тяжче десь його пересовувати. Це життя все одно, тих вісімдесят років, ну що то є вісімдесят років чи дев'яносто, та хай сто двадцять. Хай Бог вам дасть сто двадцять років на цій землі, і щоб ми ще не раз зустрілися. І ви сказали.
Не, не, если буду дыбать сама, то хорошо. А если так...
А я не сказав, щоб я вас перевозив. Може зустрітися, підемо на каву. Десь, може, ще так зустрінемося. Я старшим людям кажу, я вас перевожу і не хочу вас бачити отако ззаді. Десь того збоку. За все треба платити, бачите, як в житті треба платити, так і за життя наступне треба платити. І ми не можемо то заплатити самі. Але воно заплачено, Бог же віддав свого сина і заплатив за те життя майбутнє. Просто що віри нема буває в людей. Знаєте, як Фома казав, що поки не доторкнуся, поки не ставлю пальці в отвори, де були його цвяхи.